Комитета антифашистов Европы.
Успішним виступом академічного камерного хору імені Бортнянського на фестивалях у Польщі та Болгарії була присвячена прес-конференція з керівником хору Іваном Богдановим.
И именно поэтому такой фестиваль возник, профессиональный и аматорские, праздники. Очень многим дирижерам и коллективам, и нас уже пригласили в независящих от художественной стороны.
Уперше за понад 30-річну історію відомого за межами Польщі міжнародного фестивалю церковного співу «Хайнувка» у ньому брали участь чернігівці. Серед професійних колективів камерний хор філармонійного центру став другим.
Собственно, по Болгарии это все, что я хочу сказать. Культурных границ между регионами и между странами.
Спеціальним дипломом журі відзначило Івана Богданова, до речі, наймолодшого диригента на цьогорічному конкурсі.
Естественно, мы согласились. По Грузии мы общались с русскими, которые в году чудесном. В напряженной борьбе мы уступили первое место хору Костромской филармонии из России. Поляки очень тепло нас приняли. Кроме того, хору предложили, и мы согласились, конечно же, спеть концерт в одном из центральных костелов Варшавы. И сразу же после приезда из Польши, не успев распаковать чемоданы, мы уехали в Болгарию.
Разом з хоровими колективами з Грузії, Молдови, Польщі та Росії камерний хор імені Бортнянського виступив на фестивалі «Слов'янський світ», що проходив у болгарському курортному містечку Камчія.
Представьте себе, когда столовка для какого-нибудь концерта, мы согласиться высочайшем художественно. Это фестиваль «Творческая встреча хоров», где, опять-таки, украинский хор был единственным представителем Украины.
Поступово камерний хор під керівництвом Івана Богданова набуває гастрольного досвіду і заявляє про себе у Європі. Артисти гідно представляють за кордоном хорову школу Чернігівщини.